Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом відбивних. Ці відбивні я готувала із курячого філе. Цей рецепт дуже простий. Чим простіше, тим смачніше. Це рецепт без заморочок. Якщо вам цікаво, дивіться моє відео. Для приготування курячих відбивних я взяла 2 філе курки і нарізаємо ось на такі шматочки. Порізала я наше філе на ось такі шматочки. Далі беремо торбиночку і всередину так от всередину кладемо м'ясо для того, щоб нам відбити. Для чого ми взяли в торбинку? Для того, щоб м'ясо не розліталося по всій кухні, так дуже зручно відбивати. Відбили філе. Таким же чином відбиваємо всі наступні філе. Подивіться, воно не розбилося геть до дирок, а філе стало тоненьке, гарно відбите. Продовжуємо, сюди ж накладуємо інші наші філе. Відбили ми наше м'ясо. Далі робимо наступне. У нас є чесник. Кладемо чесник в наш прес, і нам потрібно всі філе змастити чесником. Хто скільки любить чеснику.
Намазали всі наші філе часником і відставляємо хвилин 10, щоб вони промаринувалися. Поки маринується наше м'ясо, нам потрібно приготувати кляр. Взяли ми 3 яєчка. Далі наш кляр ми повинні повністю посолити. Кляр повинен бути так, щоб сіль почувалася. От на 3 яєчка чайну ложку ми дали солі. Також наш кляр додаємо мелений лавровий листочок, чорний перчик, коріандра трішки і розмішуємо вилочкою. Поставила я на вогонь сковороду, налила туди олії. Дивимося, олія вже розігрілась, тому що ось бульбашки кругом нашої палички. І починаємо панірувати наші відбивні. Спочатку ми в борошно, у мене кукурузне борошно, потім в яєчко, далі викладаємо на нашу сковороду для обсмажування. Робимо середній вогонь та накриваємо кришкою. Наші відбивні просмажилися, викладаємо їх на тарілочку з полотенечком бумажним.
Ось я приготувала, спанірувала та в клярі змочую наступні наші відбивні і продовжую смажити. Ось така гора, ціла гора відбивних у нас вийшла. Зараз покажу, які вони у нас вийшли. Подивіться, вони пухкі, соковиті, повністю просмажені. Ці відбивні дуже смачні, прості в приготуванні. Чим простіше, тим смачніше. Якщо вам сподобався рецепт і ви скористаєтесь моїми порадами, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей!